Судакенчики, проявіть себе. Будьте нормальні. Наплакав! Судак! Ти представляєш?
А ну. А писав, що окунь на воді.
Покажись. Покажись, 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 покажись. Покажись, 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 покажись. Ай, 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 ай. Ох.
А, да, точно, окунь нельзя казати. Ого.
У-о-о! Йома! Ти бачив цю сару? Це треш! Лижа щук таких ще не гатила.
Я ж то говорю, я ось прям під лодкою. Я отак. Щас я підвожу акуратно, акуратно. А як оце називається, де ми стоїмо?
Ніяк, це засекречена одна точка, про яку ніхто не знає. Я чисто случайно її надибав. Оба!
Як кум каже.
Ух, слухай, хорош давить!
Блін, ушов.
Це таке, як судак був.
Блін, а я відпустив сильно фрикціон.
Не пробив йому.
Та думаю.
Судак.
Підберем.
Під самісіньким на свалі. А ну, Богдан, хватай, мабуть, підсак. Будемо знайомитися з нашим клієнтом. Гарненький. Ну, мікромандулою не можна. Не можна мікрушкою форсувати. Да, там треба обережненько. Ах, і давить. Судачидло.
То мій, мабуть.
Да. Оп! Це той, що в тебе зійшов.
По-любому.
<laughs> Кайф. З почином нас. Друзі, мої вітання. Всім доброго ранку. Починаємо ось з такого судачка нашу риболовлю. Як завжди, наш розвідник мікромандулка 907-904 окраса приносить нам першого отакого судака. Перша покльовка, перший судак. В ехолот ми бачили тут стояночку судака і окуня. Сьогодні ми в компанії разом з Богданом. Привіт!
Чи надо?
<laughs> У Богдана був тільки що сход один. Незажатий фрикціон. Але ми тільки починаємо нашу рибалку, тому, друзі, поїхали все як завжди по порядку. Будемо рибалити. Тим більш такі красавчики клюють. Як ми любимо судаків. Ех! А судаки нас. На рахунок мікромандули, друзі, я вам все показав. Це наш розвідник. Палка Azura X-Game 3.18. В рості 2,59 з бистрим строєм. Дзвонка, броска, в'язка. І катушечка, як завжди, Exceller 3000 на лайтову тему. Кращої в бюджеті я не знаходив. Вона дуже легка, комфортна та надійна. Нитка 0,1 мм, також фірми Daiwa. Ось такий бойовий комплект на сьогодні. Так, і окуня, і судаки. Ось ще диви, бачиш, по праву сторону малює. І ось по ліву.
Ага, о, да там нормальна палка, бля.
Іди сюди. Ого. Не огокай. Не поняв на нас. Ага, да, на нас пішов. Окунь. Це ти чи ні?
Окунь.
Та ні, мабуть. А може й да, хер його зна.
Амур, амур.
<laughs>
Подтягуйся там.
Ага. Бач, які горбалі тут.
Нічого собі.
О! Це ще й невеликий.
Я вообще в житті таке поки не ловив.
Не ловив? Це тут ще й невеликий. О, і одвалилась мікрушка. Оце окунь. На коптілку його.
Так, по проводці. Проводка дуже-дуже проста. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Постійно треба тикати. Волна не дає, звісно, зробити все чітко, красиво, але і так все виходить.
Іди там орудують, блядь.
Судак. Ти запомнив де?
Да. <laughs> Запомнив, як ловить?
Запомнив де? Слухай, ну таке щось гарненьке. Так, тут не будемо ми форсувати. Ой, гарненьке.
Ой, як гарно.
<laughs> Ранішній кльов, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стой, бродяга. Такі жорсткі нажими притаманні хорошому судаку. Нема різких рухів, а такі пуф, пуф. Це ті, що ми в ехолотік бачили їх. Ти бачиш, не хоче йти геть.
Ой, мабуть, надо 904 бойлер надівати.
904-й, да. <gasps> Зійшов! Це такий хороший був, я просто тобі не можу передати.
Блін, ну я, чесно, даже й не думав нічого такого.
<laughs> Це трьошка була як мінімум. Я прям так аж розстроївся. Дорогий дневник, <laughs> мені не передать всю ту боль. <laughs> Друзі, класний був судак, дуже шкода, навіть не побачили. Ну, я думаю, трьошечка там точно була, того, що такі тупі, глухі, без всяких різкостей, вук, вук, нажими. Це притаманні гарній рибі. Шкода, але нічого не поробиш. Ми там бачили не одного такого судачка, тому продовжуємо. Можливо, зараз він розклюється. Уже 7 годин ранку. О! Лижня! Хо-хо-хо! Братішка, ти шо? Окунидло! Вони ж сумасшедші.
Диви який.
Ого, блядь.
<laughs> Оце горбач. Друзі, поставив лижу. Диви. Це ти шо? Ще й з'їсти ось його хтось хотів.
Хорош.
Хорошенький. Поставив лижу на потяще, щоб простукувати. 17 грам. Ой, 20 грам. 20, 18.
18, 19.
19, 20. <laughs> Да. І такий кабанчик. Ну, десь кіло, я думаю. Красун. Ротяка яка. Те ти шо? Заходим. О! Да, тюк хорошенький. На поролончик. Друзі. І добрий день.
Є.
Де ти? Ну ти. Хорош, бродяга. Ха-ха. Да, друзі. Кіло плюс. Дивіться, який. Оп, красунчик. Поролошек захотів. 115 колір. <clears throat> 109, 115 колір. Ось такий. Ох, хорош. Ти так шваркнув, що я чуть. <laughs>
Під самою лодкою.
Ну да, на свальчику.
Наконец-то я дождався цього карасика. Сілі не лізу, ждав, ждав, але все-таки є.
Да, накрив. Вітаю. <laughs> Клас.
Дякую. Що щось утро починалось, а зараз щось заглохло. Ну, сюди так. О, хорош. Що? Ні-ні-ні. Та скоро побачиш в Ютубі, я скину тобі.
Ух. Слухай, диви, який апарат.
Через скільки?
Йо-моє.
Конечно, хорошо, обязательно.
Так він не останавливається, чув?
Хорошо, хорошо. Хорошо. Ага.
Філіта ля комедія. Ох і був апарат.
Ну, треба побалакати, спитати, ну, хуй його знає, це там такі
Там, короче, получается, ти попадаєш в яму, витягуєш на міляк і стягуєш назад. І оце на витягі і на спуски. Ох, як головою замотиляв. Окунидло. Його не спутаєш ні з чим, так гасить. Слухай, тут гарний окунь, я взагалі в шокі. Його тут не було раніше. Ні, ще раніше було. І одвалився. Йомо, він такий невеликий, я так гатив. Наче там кабан.
порціонить.
Да, але ти знаєш, зимою таких потягати це було б, звісно. Судакенчики, проявіть себе. Будьте нормальні. Наплакав! Судак! Ти представляєш?
Ну. А представ, що окунь на 2 кіло.
Ні, давить судак. Слухай, хороший. Я дуже боюся його злить.
Може, це <laughs> той, кого ми бачимо?
Ні. Це судак, і я думаю, що це хороший судак. Якщо я мікрухою його не підбагрив. Стой, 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 стой. Блін, бодь, я тобі кажу.
Шнуром покидав.
Диви, він просто не останавливається.
Може, тут хороший, витягнув такий.
Я думаю, що да. Якби тільки показався.
Ні, форсувати я, мабуть, не буду. Це мікрушечка, непонятно, як вона там сидить. А я ось його піднімаю, а він як кирпичина. А рухи то в нього не різкі.
Може, то сом?
Ні-ні-ні, судак. Сом би хвостом бив. А це просто апарат давить і все.
Ого.
Я тобі ж казав, що тут. Тих, тих, тих. Родненький. Під лодку йде. Покажись. Покажись, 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 покажись. Покажись, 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 покажись. Ай, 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 а, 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 а. Ох. Стой, стой, стой. Братанчик. Блін, якорь не йди. Давай, давай, давай. Ну, де ти? Ну. Ну.
Покажи.
О. <laughs> Ти його бачив?
Так і це той.
<laughs> Це той, який ми бачили. А він там, ти ж бачив сам, він там не один був.
Да.
Ехолот не бреше. А там десь такий четвірочка. Фух. Ух, і апарат.
Один мені каже, підтягни фрикціон, що ти граєшся? Підтягнеш. Ух. Тих, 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 тих. Та ти шо? Він різкий. Я ж казав, як кирпичина. Та. Ну давай, все, братанчик, здавайся. Здавайся, родненький.
Є!
Петюха!
Бай, блядь, я поздравляю. Ти шо, блядь, говорив?
О, уговор, і диви, одвалився. Трошки неправильний рух і все. Ну, не п'ятьоха, четвьоха.
Блядь, та тепер ти шо гониш на?
Нема вісов. <laughs> Да! От, друзі, такі трофеї дуже радують. Мабуть, бистро те сфоткаю. Оце вам і мікромандула, друзі. Скільки ми в нього упиралися, і ми ж знали, що він тут є. Ти бачиш, а він себе просто не проявляв.
Да. І таке проявив.
Угу. 3500. 5, 5.
Так, а ну.
3,5. Друзі, мої вітання. Трофейчик сьогоднішньої рибалки взятий 3550 його вага. Так що ніякої там четвірки, ну, приблизно на глаз сказали, що 4 кілограма. 3550. Ось так ось, друзі. Той, хто шукає, той знаходить. Тут такий класний бугорочок, і ми з цього бугорочка стягуємо. Окунці два взяли і отакого одного лева. Він тут ще є. Зараз 2 години дня. Ми буквально ще часок, друзі, і будемо їхати додому. Богдан. Покльовка хорошого під берегом.
Угу.
Прям з ударом?
Ну, прям на паузі, або він якось промазав.
Ти на лижу?
Да. Або він промазав, коротше, ну, я так підкинув і остановився. І тут тільки бу!
Ти шо?
Я не поборю. Давай, вставай. Та ти шо?
Пароход?
Я його не підніму.
Ух. Ні-ні, туди не веди. Ти туди не веди, ти сюди веди.
Так, а ну поки він трошки розслабився. Ого, о, о, о.
Не огокай.
<laughs> А, да, точно, ого нельзя казати. Ого.
У-у-у! Йома! Ти бачив цю сару? Це треш! Лижа щук таких ще не гатила.
Я ж то говорю, я ось прям під лодкою. Я отак, типа, підняв і так легенько опускаю, тільки бу-бу.
Там шістюра. Йома! Вона лодку побачила. <laughs> Клас.
Ти шо, лижа животворяща.
Тю-тю-тю-тю-тю. Ай-ай-ай-ай-ай.
Так. Сейчас я підвожу акуратно, акуратно.
Бой, ну ти даєш. О! Та ні. Тут, мабуть, сімерка. Чувак, що ти твориш? Ви подивіться на цю лижу, друзі.
Доработану. <laughs> Да.
Ні. Слухай, я боюся її брати.
Лижа, конечно, це що-то з чим-то.
А ну, осторожно.
Диви, вже з рота вилетіло. Сама трофейна рибалка, блядь.
Ти подиви на неї.
Я в житті таких щук не ловив. Да.
Слухай, тут сімера.
А за що можна зацепити?
Ось дирка.
6.
6300.
Трофейчик.
Давай быстро бери фоткатися. Осторожно.
Есть.
Єсть? А тепер дивися, тобі треба стати на лодку, на балон, отуди нога і туди нога. Я тебе знизу сфоткаю. І ти отак держиш її і до мене отак.
На його порве нахуй.
Ти шо?
Той пакет не.
Друзі, ось така у нас вийшла рибалочка. Ви бачили самі таких трофеїв. Ми з вами в цьому році ще не ловили. Ну, по судаку ловили, а от саме по щуці то ні. Вийшли, знайшли, потратили півдня на пошуки другої позиції, знайшли і кайфанули. Чого, друзі, вам бажаю. Всім дякую за перегляди, не сидіть, ідіть, получайте, ми летим додому. Всім ні хвоста, ні чешуї. Богдан, спасибо за рибалку.
Ні хвоста, ні під хвоста.
Да. <laughs> Ай, красотка яка, гля. От лижа може. Та ти шо? Все, друзі, всім пока.